Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, що вимушений констатувати, що на сьогоднішній день мобілізація чоловіків 50+ продовжується. І незважаючи на те, що в нас народний депутат Гончаренко заявляв, що є директива про обмеження мобілізації чоловіків 50+, вона на сьогоднішній день відбувається відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу і закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чому вона продовжується, чому я зробив такі висновки, зараз в цьому відео про все це розповім. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на канал. Якщо цікаво, підпишіться ще на Telegram, там більш швидко виходять коротенько новини та по суті, щоб не пропускати зміни в діючому законодавстві, за якими я стежу і постійно викладаю на своєму Telegram-каналі. Підпишіться на нього і будете в курсі. І так, про цю таку новину, чому я зробив такий висновок? Я проаналізував судове рішення, саме вирок суду, тобто щодо кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. І було засуджено в нас чоловіка 59 років. Зараз про цей вирок також поговоримо. Знову ж таки, нагадаю вам, що була така директива, да, є в неї номер, про неї заявив нас народний депутат, тобто не просто якась там проміжна людина, а народний депутат. Звісно, мені стало цікаво про цю таку новину, яку повідомив народний депутат Гончаренко. Я зробив запит до Міноборони, і Міноборони надало мені відповідь, що дійсно директива є. Але який зміст директиви, я про це так і не дізнався. Залишу відео, посилання тут, подивіться, там про цю директиву там більш детально розповідав і викладав її текст. Можете її почитати, подивитись. Ну, відповіді, точніше, не самої директиви. Я ж кажу, що директиву мені не показали. Тобто надали відповідь, що вона є, є деякі обмеження, але не зазначили, які, що і як. Але відповідно змісту цього рішення, цього вироку, я розумію, що людина, правозахисник, який захищав засудженого, він не скористався правом направити запит до Міноборони для підтвердження цієї директиви вже в межах кримінального провадження, щоб суд дослідив цей факт, тобто звернути на це увагу, тому що про це в рішенні не йдеться. Ну, на жаль, не було такої інформації, тому робимо висновок, що таким правом не скористались. Але, я думаю, можна було б, ну, звісно, це могло б змінити рішення суду, якщо б суд дійсно впевнився, що там є директива і що там є відповідні обмеження. Як воно пов'язано з діючим законодавством, ну, про це вже неодноразово казав, що на сьогоднішній день, звісно, ми всі керуємось законами, а не якимись там директивами і роз'ясненнями. Але неодноразово суд застосовував в своїх судових рішеннях і директиви, на які я посилався також в своїх відео і розповідав про ці рішення окремо. Тому я вважаю, що це інструмент такий, який можна використовувати на сьогоднішній день. Знову ж таки, нагадаю, що є законопроект у нас 12222 від 18.11.2024 року.
Був поданий ініціативною групою народних депутатів, до речі, тим же Гончаренком, Ар'євим, Саврасовим, Тимошенко, Яциком, Цимбалюком. Тобто є такий законопроект щодо зниження призовного віку до 55 років, але на сьогоднішній день він абсолютно без руху. Останні, які події були з цього питання, це 21.11.2024 року було надано на комітет для ознайомлення. Все, більше ніякої інформації щодо цього законопроекту немає. Посилання на цей законопроект залишу під цим відео. Подивитись, почитайте самі, кому цікаво і хто хоче мене перевірити. Знову ж таки, можете за ним спостерігати, за цим законопроектом, як це роблю я. Але якщо вам, скажімо так, немає часу і не хочете це робити, підпишіться на Telegram-канал, тому що коли будуть рухи і за цим законопроектом, я одразу повідомлю на своєму Telegram-каналі. Тепер давайте щодо вироку суду. Це в нас Кременецький районний суд Тернопільської області, і вирок дуже свіжий, це 5 березня 2025 року. І звернемо увагу саме на висновки, які зазначив суд. Да. І от суд зазначає, що так, 23.02.2024 року ОСОБА_3, будучи придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не маючи правових підстав на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації, без поважних на те причин, відмовився від отримання бойової повістки та не з'явився 24.02.2024 року до, ну тут зазначена інформація закрита, напевно, до ТЦК у визначену повістці дату та час, чим здійснив кримінальне правопорушення, тобто було ухилення безпосередньо від мобілізації після отримання бойової повістки. Але чоловік в нас не відмовлявся від цього. Він казав, що так, він дійсно це на свій розсуд зробив. Він зрозумів, що це буде ухиленням, але він так зробив. Впродовж період часу з 24.02.24 року не повідомляв ТЦК про причини неявки, вільний час проводив на власний розсуд до теперішнього часу, ну тобто до моменту його засудження. Да? Свою вину визнав повністю та пояснив, що в дійсності все було так, як і зазначено в обвинувальному акті. Він не з'явився, оскільки є особою предпенсійного віку. Після перенесення операції в кінці 2022 року він не зміг би виконувати свої обов'язки як військовослужбовця. Якби був молодшим за віком, то не вагаючись пішов би на службу по призову під час мобілізації. Чоловіки його дочок на даний час мобілізовані та проходять військову службу. Просить його суворо не карати, оскільки він щиро розкаявся, вину визнав. І крім власного визнання вини, обвинувачений повністю погодився з усіма доказами по справі, що були зібрані в процесі досудового слідства і підтверджують його винуватість у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення. Інші учасники провадження вважають також за доцільне не досліджувати докази щодо тих обставин, які ніким не оспорюються. І от в подальшому суд у нас зазначає, Признаючи покарання обвинуваченого у відповідності до статей 65, 66, 67 Кримінального кодексу України, суд враховує ступінь тяжкості скоєння ним кримінального правопорушення, які у відповідності до статті 12 Кримінального кодексу відносяться до нетяжкого злочину особи обвинуваченого, обставини, які пом`якшують покарання, щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину, визнання вини, обставини, які обтяжують покарання в обвинуваченні, відсутні. За таких обставин суд вважає, що така-та людина слід призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки з урахуванням особи обвинуваченого, який є особою передпенсійного віку, має 59 років. Да, отут суть, в принципі, нашого відео, що 59-річного чоловіка було засуджено за ухилення від мобілізації. Тому ми розуміємо, що ця директива, звісно, не діє. Ну і знову ж таки, що правозахисник, скоріш за все, не скористався цим правом запитати. Але б чи допомогло це, ну ми також вже по цій справі не дізнаємось. Має 59 років, його стан здоров'я, а саме переніс хірургічне втручання пом'якшувальних обставин, його відношення до скоєння, його поведінку після скоєння, суд вважає, що виправлення обвинувачення можливо без ізоляції від суспільства та дає суду підстави для застосування статті 75 Кримінального кодексу, звільнивши його від відбування основного покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю 2 роки. Зрозуміло, да? Тобто за статтею у нас по ухиленню від мобілізації передбачено 3 роки, і суд про це зазначає, що у види позбавлення волі на 3 роки присуджуємо, але потім, враховуючи всі ці обставини, лише 2 роки і з випробувальним терміном він встановив. Ну, отака от ситуація, таке рішення, такий вирок. Тобто, ну, в будь-якому випадку людина була засуджена, і в будь-якому випадку вона понесла покарання у вигляді позбавлення волі, але, ну, тому враховуйте, ну, знову ж таки, все індивідуально, але суд чітко зафіксував, що 59 років – це мобілізаційний вік, і ні про які директиви, звісно, він не згадував. Тому чекаємо законопроект, як він буде рухатись, ну і розуміємо, що або ці директиви не діють, або взагалі там відсутні вони деякі, да, бо їх вже там на декілька посилались нас представники ТЦК, начебто є, але як бачимо, що вироки суду з'являються. І це, до речі, не перший вирок, тому що я чув, що є ще вироки 55+. Якщо було цікаво, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ще буде багато відеорозборів різних ситуацій. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.